Ви знаєте, я приїхав на завантаження паркану, так вже трошки відійшов зараз в бік на дорогу. Поспілкувався я з Сергієм, який тут будує хату, який є майстер класний. І дивлюся, що вже трохи і стіни затікають. І кажу: Сергію, треба, знаєте, кажу, треба накрити вже ту хату, щоб ті стіни не мокли. Каже, ну ніби, що майстри мають прийти вже до зими накрити. Ну і з другої сторони має бути ще три дахових вікна. Дорогі вікна, слухайте, ті дахові. <laughs> Десь подзвонив в одне місце 40 тисяч гривень. Подзвонили в друге місце 20 тисяч гривень. У мене є товариш Юра Ковальчин, Termovikna, і я зателефонував до Юри, кажу: Юрчику, кажу, треба допомогти, бо дивлюся, що хлопець старається, працює з праці рук, робить, і трохи йому тяжко, треба зробити ті вікна. І що ви думаєте? Юра взяв, порахував, порахував, зрозумів становище і каже: Тарас, зробимо по 13 тисяч гривень. А хлопець стоїть збоку і каже: та то, може, якісь дорожчі, може, то не такі. <laughs> А то ті самі. Просто, знаєте, зробили по дружбі, так, по-людськи. Ну, бачите, отака от є насправді ситуація. Але хочу вам ще от показати наше Глинсько. Подивіться, який класний краєвид. То Вовча гора. Дивіться, зараз я тако притягну трошки. О, бачите, яка краса? Колись баба казала, що Вовча гора, вона була вища від лісу. От тут, слухайте, от ви бачите, от тут так от я вам притягнув. А зараз Вовча гора є нижча за ліс. Чому є Вовча гора нижча за ліс? <laughs> Я вам скажу. Бо пів Глинська, <laughs> а може ціле Глинсько і ще окружні села поробили. З Вовчої гори брали камінь колись і поробили фундаменти. Але потім призупинили вибирати камінь, бо, слухайте, теж вже десь та гора підсипалася і щоб десь не зісунулося. Напевно, так, знаєте, зробили так, як має бути. Ну, але подивіться, бачите, реально хлопець старається, робить все з праці рук. От. Але дуже мудро робить. Ну, дивіться, по-перше, поробив класні бетонні перемички на вікнах. Потім зробив, бачите, дивіться, зі середини обмурував цеглою, зверху, щоб було дешевше, зробив з блока. От. Рольку зробив. Бачите, дві цегли зробив рольки. Раз зробив ізоляцію, засмолував фундамент, потім під блоками ще раз. Тільки ви знаєте, що я замітив? Зараз я вам покажу теж. Подивіться, є стіна. Бачите, допоки є кімната, є блок на фреймурі на стіні, вже під дахом, і зсередини є цегла. А далі, ну, пішов блок. <laughs> То, типа, там зекономили, я не знаю, 200 цегол.
Бо то вже є дах, бо то вже є, ну, якби під стрихом. Такого не треба робити. Як вже муруєш таку стіну, блок з цегли, так же і муруй до кінця, щоб то потім, знаєте, не було перепадів. Бо дуже багато будинку залежить від того, як ти зробиш стелю, як ти зробиш дах. Я в себе на хаті, то між стрихом і кімнатами зробив 20 сантиметрів вати, і там вже де є стрих, то ще утепляв от під коньком 10 сантиметрів теж вати пхав. В загальному у мене є 30 сантиметрів вати. Юра Ковальчин, слухай, я тебе прошу, щоб ти допоміг тут Сергієві з вікнами на тій будові. Реально, хлопець класний, старається, робить з праці рук. Ми з тобою дружимо, а я своїх друзів об'єдную. Та я, слухайте, чесно, я впевнений, що Юра зробить добре ті вікна, бо Юра Ковальчин дуже класний і порядний чоловік.